Всім привіт, мої любі учні! Ми сьогодні працюємо з симулятором робототехніки, будемо опрацьовувати датчик відстані і знайомитися, як це бачить робот. У вас є посилання vr.vex.com, прошу за ним перейти, підтвердити, натиснути, що ви учень, натиснути Next і спробуємо з ним попрацювати. Отже, інтерфейс дуже схожий на Scratch, скрипти вам знайомі, додаємо тепер ігровий майданчик. Вгорі праворуч вибрати ігрове поле. Ми сьогодні обираємо руйнування замку. Ну, принаймні, не так просто ми будемо його руйнувати, ми побачимо так, щоб його можна було і не зруйнувати. Є наш робот, це ігрове поле. Ми можемо подивитися на нього згори, як бачимо зараз. Можемо подивитися те, що бачить робот, можемо подивитися під кутом, під певним, натискаючи на кнопочки праворуч в правому нижньому куті на ігровому майданчику. Можемо заново почати поле використовувати, натискаючи ліворуч на стрілочку. І будемо програмувати, коли запускати виконання робота, натискаючи на трикутник, відповідно, ліворуч внизу. З полем, я сподіваюся, що вам зрозуміло. Давайте спробуємо використовувати скрипти. Отже, коли почнемо, що ми будемо робити? Ми будемо набирати швидкість, встановити швидкість руху. Ой, о-о-о-о, це не було так заплановано, чесно. Коли почнемо, швидкість. А давайте просто спробуємо швидкість таку, щоб вона була шаленою. Соточку візьмемо. І як поїдемо, прям взагалі, як поїдемо, поїдемо і побачимо, що буде відбуватися з нашим замком. Запускаємо. Шух, ми зруйнували замок і поїхали далеко, робота вже не видно. Давайте згори подивимось, як це виглядає. Зруйнували ми замок і такі ми молодці, все у нас вийшло. Ще давайте побачимо, як це бачить робот. От ми молодці, руйнувати ми вже навчилися, але нам того замало. Ми робимо 50% швидкості. І що ми будемо робити? У нас є датчик відстані, як я вам сказала. І цей датчик щось може таки бачити. Що він може бачити, зараз вам покажу. Ми вже перейшли на вкладку скриптів датчики. Нас цікавить front distance, тому що відстань попереду, ми будемо її чимось порівнювати. З чим ми її будемо порівнювати? Ми беремо оператори. Якщо front distance... Ні-ні-ні.
Менше. Ну, скільки менше? Давайте спробуємо. Мені потрібно зменшити скрипт, інакше я їх не бачу. Я вам потім їх. Ну, наприклад, менше 75. То щось буде відбуватися. Якщо ми говоримо про щось десь якось, то одразу нам потрібна умова. Якщо front distance менше 75, то ми будемо кудись повертати. Ну, просто повертати, хоча б кудись повертати і будемо їхати вперед, коли повернули. А якщо front distance більше 75 або дорівнює, то значить ми просто будемо їхати вперед. Отак. Швидкість руху прибрали, взяли наші скрипти і давайте спробуємо запустити. І нічого не відбулося. Як руйнував він замок, так і руйнує. Ну, на замок то мало схоже, але будемо вважати, що то вежа така. Тому що у нас нічого не вийшло, що у нас бракує команди завжди. Тому що умова має завжди перевірятися. Давайте спробуємо так запрограмувати робота. Запускаємо. І справді він кудись поїхав, і недалеко він поїхав. Давайте подивимося, що в цей час бачить робот. Запускаємо. Клас! Все ніби добре у нас відбулося, але ми бачимо, що нам замало датчику відстані, тому що наші краєчки поля, вони не мають нічого перед собою. Це просто червона лінія на полотні. Відповідно, нам необхідно з операторів взяти команду або помістити першу умову сюди і доповнити її умовою дуже цікавою. У нас є на роботі, я по секрету вам скажу, є ще нижнє око, яке може побачити червоне. Кладемо умову. Ось так виглядає наш скрипт зараз. Я зараз ховаю поки поле, покажу вам скрипт. Коли почнемо встановити швидкість руху 50, якщо front distance в міліметрах менше 75 або нижнє око побачив червоний, то повернути на 90 градусів і їхати вперед. Інакше просто їхати вперед. Розгортаю поле і пробую запускати те, що ми зараз напрограмували з вами. І все було б нічого, якщо б Відповідно, менше б наш робот катався по периметру червоного квадрату. Давайте просто змінимо кут оберту на 120. Ну так, рандомно просто спробуємо, запустимо наново. Дивіться, він замок розрушив. Ну що за робот такий неслухняний? Запускаю. Не зламав замок. Він молодець. На кут поїхав. Клас! Тепер він по трикутнику їздить. Який він все ж таки, да? Ото. 100 градусів візьмемо. Зупиняю. Запускаю. Трошечки кут міняю. Слухайте, я думала, що зараз буде капець тому замку, але ні, їде. Ну, власно кажучи, ми з кутами погралися, побачили, як рух з'являється, і ніби все добре. Що ж буде у вас в якості домашнього завдання? А в якості домашнього завдання вам буде необхідно зробити так, щоб цей робот об'їжджав перший у цей замок по периметру, щоб дійство відбувалося наступним чином. Отже, що має робити ваш робот? Зараз показую. В домашньому завданні він має по периметру просто об'їжджати першу вежу, яка стоїть перед ним. Доїхати до неї, побачити її, повернути праворуч, об'їхати потім її по периметру і зупинитися на своїй початковій точці. Що в цей час бачить робот? Зараз покажу. Запускаю. Їде робот, побачив вежу, повернув праворуч, повернув ліворуч, проїхав 600 чи 700 чи 800 кроків, порахуєте самостійно, і зупинився на початковій точці. Давайте покажу, що саме, як бачить робот. Отак. Хоп. Отаке має відбуватися. Чекаю на скрін ваших скриптів того, як ви налаштували робота на такі рухи. Чекаю на ваші роботи. Бувайте і до наступного уроку.